Хі-хі-Hip-Hop Identity, це програма. Всім привіт! І зараз ми вам розповімо в ілюстраціях про ювілейну реп-возню. Вона вже з нами п'ять років. Возня як хороше вино, з кожним роком все краще, а Rap на ній качає все більше. Цього разу на святковій сцені були Драф, Інсейн та Вітька, Глава дев'яносто чотири, Небо тут, гості з Рівного, Тернополя, Борислава, а за пультом був діджей Рамадзотті. Також не обійшлось без Шута, в якого були деякі цікаві новини, але про це згодом. Під час свого виступу Шут поділився з залом цікавою новиною, а саме про те, що в нього виходить мікстейп під назвою «По сезону». Чекайте вже цієї зими. Реп-возня не тільки як хороше вино, але як і хороше весілля. Без бійки не обійшлось. Гість із залу кинув неприємний вислів у сторону виступаючого гурту «Небо тут». Все, що відбулось там, дивіться далі. Всього найкращого. Hip-Hop Identity, в нас це те, що тебе пре.